Плоскирів, Проскурів, Хмельницький. Із невеличкого провінційного містечка у розвинений промисловий і привабливий для проживання центр місто Хмельницький перетворилося буквально за декілька десятиліть. Велике перетворення розпочалося одразу із післявоєнною відбудовою у п'ятдесяті роки минулого століття. Спочатку у кресленнях, потім вже у цеглі та цементі почали стрімко рости заводи, адміністративні житлові будинки, за якими ми й нині визначаємо загальні риси обличчя обласного центру. Нові споруди, що дивують новітніми матеріалами фасадів, легкістю скляних стін і піднімаються усе вище до неба, лише доповнюють закладений тоді, у шістдесяті та вісімдесяті роки, архітектурний ансамбль. Над формуванням нового Хмельницького як обласного центру працювали тисячі людей. Вони продумували, де прокласти основні транспортні магістралі, де облаштувати мікрорайони для спокійного проживання родин, де озеленити зони відпочинку. У великій когорті архітекторів, майстрів, будівельників працював і герой нашої передачі Степан Миколайович Боценюк. Депутат міської ради трьох скликань, депутат обласної ради двох скликань, нагороджений орденом «Знак почота», орденом Трудового Красного Знамени, медалью за доблестный труд во знаменование столетия со дня рождения Владимира Ильича Ленина, занесений в книгу «Будівництво. Видатні інженери України» дві тисячі першого року. А починав він, як майже усі тоді: технікум, армія, інститут. На будівництві пройшов шлях від майстра до очільника комбінату, який згодом перейменували у трест «Хмельницькпромбуд». За його керівництва та участі були зведені і відомі готель «Поділля», і театр імені Старицького, сформована центральна площа із адміністративним комплексом, Хмельницький університет, цілі житлові мікрорайони, школи, лікарні, заводи. Сьогодні, прогулюючись містом, Степан Миколайович з любов'ю оглядає свої будинки. Радіє, що вони досі у гарному стані і служать людям. Для себе якось не згадав звести дачу чи палац-будинок у центрі міста. Каже, ані думок, ані часу на це не було. Сьогодні Степан Миколайович Боценюк, почесний громадянин міста Хмельницького, мешкає з дружиною Людмилою Опанасівною у звичайній не новій двокімнатній квартирі і радіє, що місто його живе, будується і квітне. І згадує. Згадаємо і ми.
Місто Хмельницький завжди будувалося і в вісімдесяті роки, в дев'яності, і воно будується сьогодні. Сьогодні в місті кожен рік будується сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів житла, будується соціальна інфраструктура, школа в Книжківцях, тубдиспансер, будуються також промислові підприємства, такі як Тім Імпекс, Хекропет, Трансформатор Сервіс та інше. Будуються нові дороги в масивах індивідуальної забудови і мережі. Місто Проскурів, яке мало тридцять шість тисяч населення, перетворилося в обласний центр Хмельницький, в якому проживає сьогодні двісті шістдесят тисяч населення, за важкої, клопіткої праці людей. Одним із них є Степан Миколайович Боценюк. Він відображає цілу епоху будівельників, яка працювала в післявоєнний період, а потім шістдесятих дев'яностих років інтенсивно розвивалася в місті Хмельницькому будівельна галузь. Був комбінат Хмельницькпромбуд, потім він перейменований в Трест Хмельницькбуд. Степан Миколайович очолював і працював головним інженером і першим керівником цього будівельного такого об'єднання величезного. Ну, він собою обособлює цілу плеяду будівельників. Це і Браташ Володимир Семенович, Білий Євген Сафронович, Бец Іван Давидович, покійний вже, Білоус Аркадій Олексійович, Блощинський Григорій Васильович, Коваль Іван Данилович, Коморник Володимир Петрович, Одіноко Володимир Григорович, Вовк Петро Кирилович, ну і багато-багато інших. Я міг би сьогодні назвати людей, які очолювали підприємства цього комбінату і тресту, які самовіддано працювали, і поряд з ними працювали тисячі і тисячі будівельників, які своїми руками, своїм розумом створювали місто, те, в якому ми сьогодні живемо. Ну, сьогодні тяжко, особливо молоді, збагнути, в яких умовах працювали, коли на місці Хмельницького залізобетона ВАТ було болото Південного Бугу, пойма, де створювали перші бетонні вузли, де в дерев'яній опалубці забивали залізобетонні конструкції. Сьогодні там працюють надсучасні, на надсучасних технологіях впроваджених Корбут Анатолій Миколайович, директор підприємства, і сьогодні працює над тому, над тим, щоб впроваджувати нові технології будівельні. А колись це все було вручну, тачками, коли от Боценюк Степан Миколайович починав працювати в місті Хмельницькому, а він був на протязі всього цього періоду як натягнутий нерв. Він був мотором, двигуном цього процесу, він, ну, людина надзвичайно З такими виробничими амбіціями, був відданий виробництву. Ну, сьогодні це, цей процес проходить зовсім по-другому. Сьогодні все поставлено на комерційну основу, а тоді за радянської влади все працювалося на результат. Робочий день був у дві зміни, в дві зміни він і працював як керівник, люди там були по вісім годин, по десять працювали, а він двадцять годин робочий день у нього був. Сьогодні вони передають це молоді. Це приємно, що є така послідовність, що є в кого навчитися молодим, а їм є що передати і показати, не просто поговорити, а показати, що це збудовано нами.
За роки наполегливої праці Степана Миколайовича Боценюка обсяг капітальних вкладень у розвиток власної бази тресту «Хмельницькбуд» зріс у шістдесят разів. У цей період створено нові технології першого та другого цехів відкритого акціонерного товариства «Хмельницькзалізобетон». Впроваджено нову серію житлових будинків. Побудовано комплекс деревообробного комбінату. Трест «Хмельницькбуд» із числа відстаючих вийшов на друге місце серед колективів Міністерства будівництва України з темпів розвитку власної виробничої бази. Головну увагу Боценюк звертав на умови проживання працівників трудових колективів. З дев'яностого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік щорічний обсяг будівництва житла для працівників колективу тресту сягнув понад чотириста квартир. Для мешканців міста Хмельницького трест «Хмельницькбуд» споруджував близько двох тисяч квартир щорічно.
У Хмельницькому інфраструктури обласного центру не було. Був, все було в Кам'янці-Подільському, а в Хмельницькому не було. Це перший фактор. І другий фактор – те, що була післявоєнна велика еміграція сільського населення в міста, райони, обласні центри. От. І місто швидко виростало. Для того, щоб забезпечити таку програму росту, в Хмельницькому був організований трест, обласний будівельний трест, а потім він став трестом Хмельницькпромбуду. Були побудовані такі об'єкти, такі як будинок рад, який будувався з сорок п'ятого по п'ятдесят четвертий рік. Будував його Іван Іванович Кухар, прораб безсмінний був десять років. Ну, побудували. А потім бурний вже, так сказати, темп будівництва настав, і були побудовані такі об'єкти інфраструктури обласного центру, як Будинок, то дім обкому партії, комплекс політпросвіти, обласний банк, далі театр Петровського. Рядом з ним висотне здання Ц С У, Ц С У, статистика. Далі готель Жовтневий, тож обласний центр, готель Жовтневий побудований. От. І рядом перший дев'ятиетажний дом, там центральний універмаг, торговий центр, от, дитячий світ. Для того, щоб розмістити таку кількість населення і зроста-, забезпечити зростаючі потреби міста, потрібно було розширене житлове будівництво. Спочатку будувались будинки житлові на так називаємих магістральних вулицях або магістральних шляхах. Через Хмельницький проходив на південь, на захід магістральні сполучення от, з, з, з обласними центрами. У шістдесятих роках з'явилась проблема реконструкції вулиці Фрунзе. Оце житлове будівництво цілої вулиці. Як почали тут з центра, а закінчили там е, е, те, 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 домом Фрунзе сто сорок першим біля Рожищенського універмагу. От, і всю цю вулицю застроїли вдоль, щоб проїзд було. І центральну часть. Оце, так сказати, програма, яка забезпечувала е, престижність міста. А далі житлова програма розвивалась по других напрямках. Цілі мікрорайони будували житлові. Які? Перший мікрорайон такий великий, це Зарічанський мікрорайон. Після війни там було тільки е, німецьке кладбище біля Старокостянтинівського шосе і декілька селянських хат внизу. Цілий мікрорайон побудувався повністю інфраструктуру мікрорайону. Тобто там вже будувались житлом садики, школи, котельні і всі, так сказати, інфраструктура мікрорайону. Далі, південно-західний мікрорайон. Там пшениця росла після війни, південно-західний район. Побудували дамбу від вулиці Кам'янецької, зараз вона тоді Фрунзе називалась, в поле, і побудували південно-західний мікрорайон. Теж весь комплекс там. В цьому комплексі побудували і торгові центри, і школи, дві школи побудували, і котельню, і е, день малю, то, дом малютки, і, і так, і, і всю інфраструктуру. І побудували там же Інститут, вже він технологічний туди інститут називався. От. От. От той мікрорайон. Мікрорайон е, Львівського шосе. Потім е, будівництво таке, як е, велике будівництво е, Озерної. Це новий мікрорайон побудований. Для того, щоб житло розвивалось, були пошуки різних методів будівництва житла. Одні із таких методів були е, монолітне будівництво. шістнадцятиетажні е, дома у скользячій опалубці. Оце такі дома тут по Фрунзе, от, і по Старокостянтинівському шосе, це теж все будівництво треста. Потім для того, щоб ще пошуки були, крупнопанельне будівництво. В Хмельницькому був побудований цех, то завод крупнопанельного будівництва, створена домобудівний комбінат і потужність цього будівництва сто тисяч житла у рік. Для того, щоб забезпечити роботою отой наплив робочої сили в Хмельницькому і рост Хмельницькому. У Хмельницькому побудований цілий ряд промислових підприємств. Перше таке будівництво, от, яке було, трест будував, завод трансформаторних підстанцій. Потім реконструкція і заводу тракторних агрегатів. А потім пішли новобудови. Перша така велика новобудова був Хмельницький завод, радіотехнічний завод, потім завод «Катіон», потім завод «Нева», потім завод «Термопласт Автомат», потім завод «Темп». Потрібно було розвивати комунальне хазяйство і інфраструктуру самого Хмельницькому. Так, з такого, должен сказати, з такого комунального хазяйства, перша крупна така будівля була це будівництво тролейбусних ліній. Це велика будова. Достатньо сказати, що це більш колективна будова, яка потребувала великого участі і міста, і підприємств, то я там і розкажу. Тролейбус. Потім сам по собі Хмельницький, як не дивно, до шістдесятих років не мав своїх очисних каналізаційних. Ми теж побудували. В Раково там побудували очисні споруди. От.
Бо раніше Хмельницький там пользувався, очисні споруди були е, м'ясокомбіната Хмельницького. Потім ми побудували нові, а потім вже місто побудувало ще далі, вже в Лезню ще очисні споруди. Но ті очисні споруди до сих пор працюють задовільно. Очисні споруди, схему каналізаційних сітей розвито в Хмельницькому. Сама по собі центральна насосна станція, це опускний колодязь, тридцять метрів діаметр. І ми навіть до будівництва звертались за допомогою до, до моряків Чорноморського флоту, тому що попали на скалу, а треба його було розбити. Треба було обласний центр, а медицина теж відставала. Так, медицинський. Перша така медицинська будова була дитяча лікарня. Там, де зараз і роддом зараз ми побудували, там і дитяча лікарня. Це було поле, там заїздів не було, через кладбище проїзду ще не було. То це ми бульдозерами таскали туди техніку, і бетон, раствор, і побудували. Со спорту, я вже говорив, стадіон і плавбасейн. Стадіон з приходом е, е, першого секретаря обкома партії Олексія Федосеєвича Ватченко поставив задачу, от там стадіона в Хмельницький не мав, щоб сьомого листопада був футбольний матч. А це було в марті місяці, якраз розставало. От, ні фінансування, нічого. Ну, задача була поставлена. І в марті ми почали, а футбол вже грали сьомого листопада. В тресті будувало, працювало сім з половиною тисяч чоловік. У нас була одна трудність. Об'єми росли, желання, так сказати, потреби росли, а робітників не хватало. Ми використовували любі методи робітників. От. І спецконтингент привлікали. От. І багато нам помогло, це після війни, багато вернулось в Хмельницький людей, які будували, відбудовували шахту в Донбас і прочее. Тут вони нас заслуженої, так сказати, місце отримали, і у нас багато заслужених будівельників, які прийшли тут з Донбасу і допомогла спеціалісти.
Мы планету ближе к свету поднимаем на плечах.
Ми будували з якимось пафосом. Пафосом це з піднесенням будівельники. Ми знали, що воно будується для людей. Ви замітьте, для людей будувалося. От що житло получав чоловік з удовольствием, він відмічав як праздник. Школа як праздник. І все це є праздник.
Все герои, все в работу влюблены. Нам родная, трудовая молодежь любой страны. Дорогие товарищи, наша песня всем близка. Все в нашей власти для счастья, для счастья на века.
Місто Хмельницький і далі росте. Нове, сучасне. Це добре, каже Степан Миколайович. Це рух, це життя. Звичайно, є нині свої труднощі. Та і колись було не легше. Та треба жити і долати перепони, бо треба мати віру і мету. Так, як вірили і працювали покоління людей, що піднімали країну після війни. Як відважно йшли у чужі моря, океани моряки Балтійського флоту, де служив Степан Миколайович. Як будували заводи і плакали від щастя, коли їх запускали у роботу. Нам є чому повчитися у старшого покоління і подякувати за красу нашого міста, за роботу людей, які присвятили своє життя Хмельницькому і нам, новому поколінню хмельничан.